Окупанти не можуть повноцінно забезпечити своє угрупування ані якісною артилерією, ані якісною бронетехнікою.
Поэтому, когда мы говорим о том, а какие перспективы, вы знаете, ну, печально, но, к сожалению, перспективы не просматриваются.
Для розуміння, на 1 кілометр фронту приходиться лише один танк. Бахмут показує просто неймовірну якість тактичної майстерності та мужності українського воїна. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін заявив, що для російських окупаційних військ Бахмут – це такий собі Сталінград навпаки. Бахмут також виконує стратегічну роль у перемелюванні як живої сили ворога, так і техніки. Водночас ми маємо розуміти, що ворог досі перебуває в стані сторони, яка там атакує, а ми в маневреній обороні. Час для зміни ролей неминуче прийде, але треба набратись терпіння.
Ну, а що ж тут коментувати? Вони, понятно, що не хочуть коментувати того, що у них є розбор польотів всередині, що у них сваряться башти Кремля. І ми знаємо, що там є ФСБшна сторона, є Міністерство оборони, є вагнеровці, і четвертим, скажімо, четвертою ніжкою трону Путіну є якісь регіональні еліти, ну, передусім там це Кадиров, але в тому числі інші. Між ними постійна драка, постійна бойня, вони постійно хочуть один одного підставити, і це навіть щось гірше, ніж ми бачили в тому самому там 17 миттєвостей весни, да, коли ми бачили там одне гестапо там з іншим гестапом воює, то і на Росії, як країні авторитарній, інституції воюють між собою не як інституції конкурують, а саме як у них модно теж з їхнього фільму, ото як «Ты чьих будешь? Чей холоп?» спрашивают, да? Ну от <laughs> приблизно то так у них на Росії. От, і да, ми мусимо з цим просто це знати, це розуміти, що так є, так було і так буде. Тому ну, заява Пригожина – це заява Пригожина. Як воно насправді є? Ну що ж, тепер замінять пригожинських якимись там владивостокськими десантниками, покладуть їхній не другий, а третій склад уже. Да.
Оці відмінені шествія так званого безсмертного полка і так далі у 21 місті Російської Федерації. Який це удар по взагалі там верхівці руснявої, а з іншого боку, а чи це привід, знову ж таки, черговий такий, знаєте, задуматись, що то йде не по плану все-таки?
Ну да, їм якраз це приклад, що що-то пішло не так, да. От, ну, для нас це добре, для, скажімо, для українців це ще одне підтвердження, що ми все-таки їх категорично перемагаємо, і хоч ще це, можливо, не дуже ясно там по результатам нам на полі бою, по відіграних територіях, але вже розуміємо, що це початок кінця і Росіюшка пішла сипатися. От, і це для нас класний знак. Так само, як прильот то у них в Кремль, так само і відміна парадів. Це категоричний знак. Мало того, це знак і самим росіянам, багато хто задумається, да, що щось пішло не так. А також це знак тим, хто ще може бути союзниками Росії. Це потенційно країни якісь Центральної Азії, от, це країни якісь Закавказзя, ну і, відповідно, основний той союзник, на якого Рашистан розраховує, це Китай. От, і в цьому сенсі треба качати далі, тому що треба відривати Китай від Росії, щоб не сталося такого, що Китай і Росія будуть спина до спини стояти і якби утворять таку вісь зла. От, так що тут в усіх розуміннях це дуже класна для нас позиція, те, що у них діди воювали цього року будуть кричати не так гучно.
Пане Вікторе, важлива новина цього тижня. Верховна Рада засудила рашизм як базову ідеологію країни-терориста Росії. Чому це важливо і чи вважаєте ви, що це важливо? Тому що мені здається, що дійсно і можливо і давно потрібно було це зробити і доносити і на міжнародній арені. Ми тут між собою завжди кажемо рашизм, рашисти, але, напевно, закріплювати це поняття на юридичному рівні теж надзвичайно важливо.
Ну, з одного боку, хтось скаже, ну, а що від цього Путіну, ні холодно, ні жарко, там, як ми їх називаємо, фашисти, рашисти, там, чи як. От, і багато хто скаже, ну, і що з того, то це там, типа, глибока теорія, з цього не буде ніякої практичної користі. Поспішу не погодитись, тому що, по-перше, все-таки, якщо ми цей термін закріпимо у себе, ми будемо намагатися його закріпити у інших, тому що ж є ж такий термін «гуляє фашизм», 100 років тому цього слова ніхто не знав, ну, принаймні там хай 120 до Муссоліні там ніхто не знав, але потім він є, цей термін, і зараз ним користуються люди. Так само ми мусимо і цей термін вводити, як то кажуть, в обіход. Спочатку у науковців, а потім, мабуть, і у всіх, ну, всі спільноти там в людській цивілізації, щоб всі знали, що рашизм – це такий різновид фашизму, там, нацизму, і щоб науковці сперечалися, або діти на уроках політології там, чи на парах студенти політології там казали, що і там препод з грозним видом, а чим фашизм відрізняється від рашизму? А студент такий, ну, майже нічим, але є нюанси, да, там, типа, там був Гітлер, там Путін, ну, к примеру, да. От, і якщо ми цей термін вкинемо, і мало того, ми будемо говорити, що рашизм – це один з різновидів фашизму, там, націоналізму, націонал-соціалізму, що це Що русські про себе думають, що вони є расово вищі за інших, що це там, типа, що русский мир там це лучший мир там, чим інша цивілізація і так далі, і так далі. Ми будемо цей термін вкидати і ну, взагалі в цивілізацію, щоб цей термін знали в Європі. І мало того, навіть те, що це видали, от бачите, те, що ми говоримо про це, це ще й додатковий інформаційний привід. Так що нічого не буває зря.
34 days since you spoke a few simple words that resonated all over the world.
Уже 432 дні пройшло з того часу, як ти сказав слова, відгомін яких рознісся по всьому світу.
Can I say what you speak now? We are all here defending.
Ми всі тут захищаємо нашу незалежність, нашу країну і будемо робити це і надалі.
That's what you said. And it would be an understatement to say that you've kept your word.
Звичайно, якщо сказати, що ти дотримався свого слова, це було б м'яко кажучи, адже ваші хоробрі солдати, ваші цивільне населення показали достойну відсіч, дали достойну відсіч, і ви стали символом того, що може зробити країна, що може зробити народ у боротьбі за своє життя.
The resolve and courage of the brave soldiers and citizens of Ukraine is without precedent in our lifetime. And you yourself have become a symbol of what a country and its people can do when they are fighting.
І тому ми глибоко цінуємо те, що ви зробили.
When I had the privilege to address the members of the Rada almost a year ago, I said, we will stay with you every inch of the way.
Вважаю великим привілеєм звертатися до вас, підкреслюючи нашу солідарність з вами, що ми будемо з вами до кінця.
And let me assure you, Volodymyr, that we too are determined to keep our word.
І хочу підкреслити справді, що ми рішуче налаштовані дотримати свого слова, адже це агресивна війна, яка спрямована проти всього, що ми поціновуємо, проти демократії, проти свободи, проти миру.
Because this is an unjust war against everything we stand for. This is a war against freedom, democracy, and the rule of law in our part of the world. That's why we stand with the Ukrainian people and why you can count on our unwavering support.
І саме тому ми зараз підтримуємо українців, і тому ви можете розраховувати на нашу непохитну підтримку.
Russia cannot win this war, and it must be held accountable for all the crimes of aggression and the injustice it is inflicting on the people of Ukraine day after day in this horrific war.
Росія не може виграти цієї війни, і за все, що вона зробила на території України, за все вона понесе належне покарання. Адже ми бачимо, що день за днем відбувається в Україні.
So what better place to meet than here in The Hague, the legal capital of the world?
Тут, в Гаазі,
Ever since the downing of flight MH17, we in the Netherlands have known that justice doesn't come automatically.
у столиці світовій, столиці правосуддя всього світу, ми тут знаємо, що правосуддя не з'являється не автоматично.
You have to have staying power. The Netherlands will do everything it can to ensure that justice is done for Ukraine, however long it takes and however difficult it may be.
Необхідно мати належну потугу і силу. І тому Нідерланди зроблять все можливе для того, аби забезпечити, щоб Україна мала те, що їй необхідно в конкретну мить.
Volodymyr, as you know, your visit to
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.